Я живу в Херсонській області через річку. Тут у нас виходить границя якраз. Це Шестерня, річка Інгулець і Херсонська область. Заградівки живу. Це я в Заграді, із Заградівки. І взагалі не виїжджали, ми тут, я тут робив все время. І з самого начала війни, і оце і війну, ну як війна не закінчилася, коли були обстріли нашого і Заградівки, і Шестерні, я нікуди не виїжджав, я був все время на місці. Будинок, ну, за винятком декількох вікон, то там. А так, у людей є пострадало, нас помилувало так. Помилував. На лодках перепливали сюди на роботу, потім зробили маленьку переправу вже на переправі. А так, якби нормально, так? Зразу ж і вийшли, бо весною, якщо ми весною не посіємо, то не буде що вбирати. І не буде, ну, якби. Робили ми її з самої весни. З прошлого року, як тільки їх <coughs> тільки трохи віддвинули, і ми так і працювали. Правда, по тим полям, де ми знали, що їх не було, і вони не замініровані, там ходили хлопці, розмінірували. А остальні там на Херсонщині далі теж є у нас земля, то виходить, що вже цей рік, прошлий рік розмінували їх, ми їх обробили, і вже вони теж посіяні. Так як же ж не страшно? Любій людині страшно. Я думаю, що люба людина, я не знаю ні одної людини, яка б не боялася, коли стріляють. Ні одної. Звісно, було страшнувато. Там роблять, а ми тут. Що можемо, те й робимо. Хлопці воюють, а ми тут тягаємо.